В Україні одинадцята вечора. У студії «Інтера» працюю я, Анастасія Даугуле. Маємо для вас випуск новин. Харків, Суми, Черкаси та Кременчук. Перебувайте в укриттях, закликають повітряні сили. У вашому напрямку російські Б П Л А. Наразі сигнал тривоги почули у низці областей. Актуальну мапу бачите зараз на своїх екранах. Ворог завдав масованого удару по енергосистемі Харківщини. Про таке повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Раніше він сповістив про ворожий обстріл регіону дванадцятьма безпілотниками. Були влучання у передмісті Харкова. Пошкоджено приватне домоволодіння, дво-, двоє потерпілих, ще один травмований у Балаклії. Пенсіонерка дістала травми через ворожу атаку по Запоріжжю. Жінці надають медичну допомогу. Нагадаю, ввечері окупанти вдарили по місту з Б П Л А. Унаслідок обстрілу загорілися квартири у багатоповерхівці. Також вибуховою хвилею пошкоджені приватні оселі та гаражі. Дві людини постраждали через російський обстріл Сумщини. Один потерпілий у Ворожбянській громаді, яку агресор атакував з еф пі ві-дрона. Пошкоджено приватний будинок та автівку. Ще один поранений у Глухівській громаді. Зе Ес У зменшили загрозу від російських кабів. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, атак плану-, планувальними бомбами окупанти не припинили, однак ефективність ураження помітно знизилася. Усе через те, що виникла проблема зв'язку з системами супутникової корекції ГЛОНАСС. Її причина в українських радіоглушилках. Водночас інерціальні резервні системи наведення Росії зазвичай неточні. Відтак бомби тепер часто відхиляються від завданого маршруту і вибухають на полях, тому завдають мінімум шкоди. А російські воєнкори кажуть, що для ураження цілі тепер треба до шістнадцяти планувальних бомб. Нагадаю, що цього місяця Зе Ес У підтвердили збиття ворожого каба над Запоріжжям. Франція готова розмістити свої ядерні сили стримування у Німеччині. І це сигнал не лише для Росії, а й Сполученим Штатам. Поки Європа готується до можливого виходу С Ш А з архітектури безпеки континенту, експерти підрахували, скільки часу та ресурсів знадобиться для створення оборонної системи.
Франція готова використати свій ядерний арсенал для захисту Європи. Медіа повідомляють, що французькі винищувачі з ядерною зброєю можуть розгорнути в Німеччині. Це стане відповіддю на ймовірний хід американських сил із регіону. Джерела у французькому уряді зазначають, таке би було неоднозначною повісткою для російського диктатора.
Розмістити кілька французьких ядерних винищувачів у Німеччині не повинно бути складно, і це було б сильним сигналом.
Цю ініціативу підтримує Фрідріх Мерц, новообраний канцлер Німеччини. Він закликав Велику Британію та Францію взяти відповідальність за ядерну оборону Європи. Дипломати в Берліні вважають, що це може створити своєрідний тиск і на Лондон.
Ich hoffe trotzdem, dass wir die Amerikaner davon überzeugen können, dass es im gegenseitigen Interesse liegt, dass wir nach wie vor gute transatlantische Beziehungen äh, haben.
Я все ще сподіваюся, ми зможемо переконати американців у тому, що мати й надалі хороші трансатлантичні відносини – це наш взаємний інтерес.
Aber ähm, so wie ähm, es immer ist, äh, Sie müssen auch äh, mit dem Worst Case ähm, umgehen.
Але, як завжди, доведеться також зіткнутися із найгіршим сценарієм. Якщо переважатимуть ті, хто робить не лише «Америка передовсім», а майже «Америка сама» своїм гаслом, тоді це буде важко.
Ähm, wenn diejenigen sich durchsetzen, die in Amerika ähm, wirklich nicht nur America First, sondern
Але я все ще сподіваюся, що у нас вийде зберегти трансатлантичні відносини.
Однак запит на розміщення ядерних сил навряд чи буде офіційно зроблено, допоки С Ш А не виведуть свої ядерні сили з Німеччини. Наразі Вашингтон утримує щонайменше сто ядерних боєзарядів, значна частина з яких розміщена на американській військовій базі в Німеччині. Але чи достатньо лише ядерного стримування? Аналітики попереджають, навіть із французькими ядерними силами Європа не готова до самостійної оборони належним чином.
Навіть якщо масштаб для початку значний, в економічному плані з цим можна впоратися з урахуванням економічної потужності Є С, а додаткові витрати становлять лише близько півтора відсотка валового внутрішнього продукту Є С. Це набагато менше, ніж потрібно було мобілізувати для подолання кризи, наприклад, під час пандемії ковіду.
Дослідження аналітичних центрів свідчать, Європі знадобиться близько десяти років, аби компенсувати вихід С Ш А із її оборонної системи. Найбільші проблеми – розвідка, координація військ і далекобійні удари.
Four, three, two, one.
Найгострішою залишається залежність від американських військових супутників. Зараз у С Ш А двісті сорок шість сателітів для розвідки, а в європейських країнах НАТО лише сорок дев'ять. Для створення власної системи піде щонайменше п'ять-десять років. Окреме питання – далекобійні удари. Європа працює над програмою ЕЛСА – створення ракет із дальністю понад тисячу кілометрів. Але аналітики вважають, що перші результати можна очікувати не раніше, ніж через три-п'ять років. Та головна проблема – це керування військами. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року командування НАТО у Європі очолювали американські генерали. Без них Європі потрібно щонайменше три-п'ять років, аби створити власну ефективну командну структуру.
Росія може сформувати достатню військову силу, щоб напасти на країни Є С у найближчі три-десять років. Ми повинні класифікувати це як реальну небезпеку. Це ще одна причина, чому в інтересах Європи не допустити перемоги Росії в Україні, яка може ще більше розпалити агресію Р Ф.
Європа стоїть перед вибором: або значно пришвидшити процес створення власної системи безпеки, або шукати нові форми співпраці з союзниками. Європі без С Ш А буде нелегко, оскільки знадобиться чимало часу та ресурсів для повної незалежності старого світу від Сполучених Штатів. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Франція запропонує створити на території Європи запаси зброї для України. Озброєння має бути готове для передачі Україні у разі необхідності, щоб стримати Росію від нового нападу. Про це в ефірі французького телебачення заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Водночас найкращою гарантією безпеки він називає українську армію.
Гарантії безпеки включають кілька потенційних рівнів. Питання накопичення зброї в Європі для України є способом стримування, якщо війна відновиться. Що також стоїть на кону в дискусіях на даний момент, це забезпечення того, щоб українська армія продовжувала бути здатною захистити себе не тільки в даний момент, але навіть тоді, коли замовкнуть гармати.
Воюють за Україну, хоча не мають українського громадянства. Добровольці з інших країн свідомо вибрали цей шлях. Їхні історії зібрав проєкт «For Freedom». Виставку відвідала і наша знімальна група.
Артефакти з передової, документи, особисті речі бійців, а ще листи до рідних, іноді останні. Проєкт For Freedom, що відкрили у музеї війни, об'єднав історії добровольців з інших країн, які стоять пліч-опліч з українцями у боротьбі за незалежність.
Це велика мотивація, коли поруч з тобою стоїть людина, яка взагалі не говорить твоєю мовою. Вона не знає твоєї культури. Вона взагалі не має уяви, як ти ріс, які ти книжки мав. Просто стоїть пліч-опліч з тобою і говорить англійською мовою, а може французькою, а може німецькою.
Ейден Аслін ще у дві тисячі чотирнадцятому стежив за новинами про анексію Криму. За чотири роки приїхав в Україну.
І коли я попав семь лет назад, я вообще не знаешь э, э, українську мову або э, суржик. Вообще не знаю. И э, я служил на четыре года в э, тридцать шестая морская пехота бригада, э, перший батальон. І потім, коли війна приїхала, ми вступаєш на сектор Маріуполь. І ми, і ми пойдемо дальше на оборону Маріуполя.
Він воював в одному з підрозділів морської піхоти, потрапив у полон. Був одним з тих, кого обміняли на Віктора Медведчука. На виставці знаходять знайомі речі. Усе це нагадує гостям про те, що в боротьбі за свободу нас підтримують громадяни інших держав.
This this combat vest like belongs to our friend Soa, also one of our team members.
Цей жилет передав на виставку мій побратим. Він дуже хороший хлопець та солдат. Він просто хоче, щоб історія зберегла наші імена і люди пам'ятали їх завжди.
Um, Goofy, like, always knows how to keep morale up, but he's also a good soldier.
Проєкт For Freedom у Національному музеї історії України у Другій світовій війні працюватиме півтора місяця. Катерина Самойленко, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Вчені розгадали секрет каменів у долині смерті у Каліфорнії на дні висохлого озера. Величезні валуни вагою понад триста кілограмів рухаються без жодного втручання людини. Дослідники десятиліттями не могли розгадати цю загадку, поки не зафіксували процес на камери. Виявилося, що взимку утворюється тонкий лід, який, танучи під сонцем, ламається, а легкий вітер штовхає крижані брили разом з камінням. Деякі валуни здатні подолати понад двісті метрів. Це справжнє природнє раллі, яке нарешті має наукове пояснення.
So barely observed. The very specific conditions required to move racetrack player and similar dry lake beds closely resemble.
Марс не завжди був червоним, учені пояснили загадку його кольору. Він спричинений мінералом феригідритом, оксидом заліза, який утворився унаслідок взаємодії з водою. Спостереження марсіанських місій підтвердили, що процес відбувався у холодній воді, а не лише через вплив атмосфери.
What happened deep beneath its surface that stopped Mars from developing life
Це відкриття змінює уявлення про минуле Марса та навіть про його придатність до життя.
at its very early dust cloud circling the sun?
Раніше вважалося, що залізо окислювалося протягом мільярдів років, однак нові дослідження показали, червона планета могла мати воду значно довше, ніж припускали.
Early differences between Mars and Earth set the young planets on very different paths. If a planet gets to be too small, it just freezes.
Це дає надію, що на Марсі могли існувати умови для життя.
Its core cooled more quickly. And so it lost the heat that powered the dynamo that generated its protective shield.
Наступний випуск новин опівночі, а на черзі рубрика «Ньюзмейкер» із радником керівника Офісу президента Михайлом Подоляком та інтерв'ю з головою представництва ЮНІСЕФ в Україні про долю українських дітей. Залишайтеся з нами.